Миття посуду, приготування їжі, поклейка шпалер і навіть пересування меблів. Що з цього має робити чоловік, а що жінка? Насправді зараз в сучасному світі межі дуже сильно розмиваються, і сучасні пари, вони ділять обов'язки просто на рівних, тому що обидва працюють, обидва виховують дітей. Але що все ж таки думають про цю тему наші перехожі? Сьогодні дізнаємось. Не перемикайтесь. До речі, сьогодні така тема, що я би хотіла дізнатися саме твою думку. Що ти про це думаєш? Напиши в коментарях. Не забудь поставити лайк і дзвіночок. Вітаю, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Мене звати Юля, я підприємиця.
Мене звати Вова, працюю поваром.
Я Лера, я вчусь просто. <laughs> Пока вчусь.
Ну, якщо ви працюєте поваром, то з вами проблем не буде.
Ні.
Мене звати Маріна, я домохозяйка.
Меня звать Маргарита, я продавец-консультант.
Мене звати Роман Галич, я викладач права.
Круто.
Я працюю в кількох університетах.
Я Ірина, працюю в школі.
Хто в сім'ї повинен регулярно мити посуд?
Посудомийна машинка.
Оба.
А якщо я готую, то він миє посуд. Якщо готує він, то я мию посуд.
Думаю, що жінка.
Чоловік.
Посудомийна машина.
Це сьогодні найпопулярніша відповідь і найкраща.
Ну, я думаю, це пов'язано з об'єктивною реальністю, не дипломатичністю. Знаєте, якщо б раніше там хтось вибирали б, як відповісти, щоб не образити дружину, а то й навпаки, там, щоб показати, що я там такий сякий. Це просто реалії сьогоднішнього часу. Єдине, що, звичайно, умови про життя різні, це ж з технічної точки зору, якщо це можливо.
З фінансової.
Але да, ну, мені і з фінансовою. Ну, з фінансовою ні, бо це навпаки економія і з екологічної точки зору енергоресурсів, бо витрачається води набагато менше, і з приводу оплати, тому варто всім нарешті зрозуміти, що не треба грошей якось там
А з приводу оплати дешевше, це дружина багато бере за миття посуду?
бере чого?
Грошей, <laughs> ресурсу, не знаю. Ви кажете ж, типу, посудомиючною машиною це дешевше вийде.
Та справа в тому, що як видається, то і ми. Мені взагалі не подобається слово повинен, обов'язок до контексту, в контексті сімейних відносин або таких цивільних, розумієте?
Повинен.
Трошки, ну я як ще з точки зору права ці речі розумію, тому
Порушуються права таким чином.
ну, може і так. Я маю на увазі, що просто потужність слова обов'язок і повинен саме, да, як ви сказали, то має застосовуватися трошки в інших відносинах зовсім, а не в цих.
Чоловік.
Чи погоджуєтесь ви, що готування їжі насамперед має бути обов'язком дружини?
Ні, не погоджуюсь. М'ясо в нашій родині готує чоловік.
Ні.
Нет.
А хто має цим займатися?
Це може бути як, що чоловік може готувати якийсь день, то може і дружина так готувати також.
Да, потому что, ну, не всегда время есть или желание у девушки.
Ні. Я вважаю, що повинна бути разом.
Чоловік.
Ні, не погоджуюсь, тим паче, якщо вона не смачно готує. Ну, представте собі. А ми тут, якщо ми вже прописали, що це обов'язок, а вона
Терпи.
терпи, що їжу або дружину.
І те інше.
А потім їй терпіти розлади ЖКТ всієї родини, їй вже терпіти. Ну, це
Знаєте, як до весілля треба дивитись в обидва ока, а після весілля так через пальці.
Ні, ну, звичайно, що залежить від того, як вибудовується режим дня, організація дня, це може бути різні дні і все таке інше.
Багато факторів впливає, звісно.
Скоріше так, чим ні.
Хто, на вашу думку, повинен відвозити дітей у садочок о 8 ранку?
Я думаю, вони самі мають іти туди. Угу.
Дружина.
Чоловік.
Починається.
Ну, тут можна по черзі.
Жінка.
Опять повинен. У нас, знаєте,
Хто має?
У нас не вийде з вами <laughs> інтерв'ю. Ні, ну, той, хто їде по дорозі в цей час на роботу.
Якщо обидвом незручно просто.
Обидвим незручно, хай залишається вдома. Ти сьогодні не йдеш в садочок, бо
Не по дорозі нам до твого садочку чи школи. Супер.
В тому то й справа, що найголовніше, що дитина має потрапити в садок. Оце повинна. А як це відбувається, знову ж таки, це другорядне питання, так.
Це вже другорядне питання.
В кого є можливість.
У кого є авто?
І авто також.
Чи повинен чоловік раз на тиждень залишатися з дітьми, щоб дружина могла собі дозволити шопінг, сходити на манікюр, поговорити з подругами?
Я думаю, раз на тиждень з дітьми мають залишатися бабусі і дідусі, щоб ми вдвох могли сходити, куди нам захочеться.
Так, звісно.
Обов'язково.
Так, обов'язково.
Так само чоловік.
Дуже.
Так.
Хто у вашій родині повинен мити унітаз, ванну, умивальник?
Прибиральниця.
Я.
Він.
Спасите, пожалуйста.
Ну, це жінка, тому що тільки вона так може гарно вимити, <laughs> щоб було все гарно і, як це говорять, лоск.
Те, що наслідив чоловік, має гарно вимити жінка.
Ну, так.
Разом.
До речі, разом. Правильно.
Разом.
Супер.
Напевно, дружина.
Хто має прибирати, пилососити в кімнатах?
Діти. У них же ж мають бути якісь обов'язки.
Ну, то навіщо ще їх робити? <laughs> Правильно?
Я їх для того і народжувала.
Кожен по черзі.
Да, ну, в основном це делаю я.
А, чоловік, так він це робить.
Ну, чоловік так само, да.
Да, так.
У мене теж.
Ну, коли дружина, коли чоловік, в кого є можливість така.
Чи повинно бути обов'язком чоловіка виносити сміття регулярно?
Ну, так. Головне, щоб він його не переступав і не йшов далі, а помічав цей пакетик.
Так, звісно.
Да, потому що, ну, так надо.
Ну, тут теж по черзі, або як кому доведеться.
Відповідає чоловік.
Чи повинно бути винесення сміття з дому обов'язком чоловіка?
Не обов'язково. В кого є можливість по потребі.
Чи є у вас приклади, коли сімейні обов'язки були розділені не по стереотипам, а так, як проти системи?
Так, у мене багато таких прикладів. Ну, в мене кілька родин, де вихованням дітей і приготуванням їжі займаються чоловіки. І при тому вони дуже круті чоловіки, вони і жінки в них прекрасно себе відчувають, і те, що вони там підприємиці, і це дуже гармонійно виглядає.
А навпаки, щоб жінки виконували якісь чоловічі обов'язки?
Ну, з жінками я, мабуть, не зможу навести такого прикладу. Якось дівчата все рівно залишаються дівчатами.
Ну, та й слава Богу, <laughs> це добре. Чи повинні порівну ділитися обов'язки між чоловіком і дружиною?
Ну, я вважаю, що це залежить від зайнятості цих людей, окрім домашніх і хатніх справ. Ну, якщо ми обидва підприємці, то ми, хто встигає щось, той підхоплює ці питання.
Обов'язково.
Обов'язково.
Ну, наприклад, якщо я більш знаходжусь вдома, то це я роблю. А якщо, наприклад, він, ну, працює, то він же не може вместо мене робити мою роботу. Да? Ну, я ж говорю, так як ми прибираємо, да, разом, то навіть якщо вечором він приходить, ми іноді все робимо разом.
Він працює, я можу йому почитати.
Ну, дуже хорошо.
Супер, прекрасно.
Напевно, так.
Якщо у вас приватний будинок, хто має косити траву?
Чоловік і син.
Я думаю, що це повинно робити всі, і чоловік, і дружина.
Але переважно.
Переважно чоловік.
Я думаю, що дружина більше. Ну, якщо там газон, квіточки, то це дружина.
Зараз подивиться інтерв'ю, скаже: фу, підкаблучник, капець. <laughs> Ні, мені такі.
Тільки чоловік. <laughs> Це дуже така фізична вправа, то ж чоловік.
Немає в мене.
Ну, а якби він був у вас приватний будинок, хто б відповідав?
Уявила, чоловік.
Чоловік. Ну, важка фізична сила.
Поливати квіти особливо.
Квіти добре, дружина, але газон косить.
Як би ви описали ідеальний розподіл обов'язків у родині?
Кожен робить те, що йому по душі. А те, що не по душі нікому, робиться якось навпіл.
Проснутися ранком, сісти і побалакати, і спросити, що давай так, ти робиш це, я роблю це. І ми приходимо до якогось мнення общого і робимо це, і все, щоб не сваритися.
Потрібно в першу чергу розмовляти і знаходити як общий компроміс.
Спільний знаменник?
Ну,
Ну, знаходити компроміс.
Да.
спільний знаменник.
Тобто те, що не буде влаштовувати жодну сторону, але вони з цим не посваряться. Так.
Ну, у нас все спонтанно, у нас не буває таке, там, ти робиш то, ну как-то оно все вместе, і ну, нема такого, щоб розподіляти.
Я можу витрачати гроші. Це такий мой
Я теж можу.
А все решта має робити чоловік.
<laughs> разом.
Разом.
Разом, супер, вже добре.
Порівну.
50 на 50. В кого є можливість, той і виконує.
А що ви найбільше любите робити по дому?
Та нічого, відпочивати.
Хто в родині відповідальний за похід в магазин для закупівлі продуктів та інших необхідних речей?
Чоловік, ну а так взагалі можна і разом піти, щоб десь лишнє не купити.
Жінка, тому що жінка завжди знає, що треба. А чоловік може взяти якусь ненужну або щось ненужне.
Ну, або подзвонити дружині і запитати, що додому треба взяти. <laughs> Класика.
Так, це згоден з цим.
Чоловік.
Чому?
Мені так здається.
Чи є у вас приклади, коли розподіл обов'язків у вашій сім'ї порушує традиційні стереотипи?
Ні, такого нема.
Да, ну я теж такого <laughs> поки не замічала.
Порушується, так. <laughs> Іноді даже, ну, жінка йде на роботу, а чоловік сидить у декретній, да, відпустці.
Чому навіть приклад?
У мене чоловік готує, а всі думають, що жінка готує.
А їй так смачно, бо чоловік приготував.
Клас.
Знову ж таки, питання до традиційних стереотипів. Традиційний стереотип сучасності – це гнучкість, взаємодопомога, а не перегинання в той чи інший бік. Тому якщо це традиційний такий стереотип, то тоді, звичайно, не порушується.
Стереотип.
Якщо стереотип, що дружина весь час має бути на кухні або там прати, мити, то, звичайно, у нас не так. Ну і всім раджу, щоб такого не було.
Чи повинні обов'язки змінюватися залежно від того, хто більше зайнятий на роботі?
Ну, так, як я попередньо відповіла, да.
Так.
Безумовно, про це ми і перед цим говорили. Так.
Чи повинні обов'язки змінюватися залежно від того, хто більше заробляє, а хто більше зайнятий на роботі?
Ні. Хто більше зайнятий, так.
Як ділились обов'язки в сім'ї, де ви росли?
У мене мама була вдома, готувала, прибирала, чекала батька, займалась моїм вихованням. У нас була класична родина.
А чим займався тато після роботи?
Відпочивав.
У мене обов'язки ділились так, що мама з татом сиділи, балакали і розподіляли ці обов'язки. Да, і було і таке ще. <laughs>
Ну, мама, звісно, по дому все готує, прибирає, а тато більше на роботі, там заробляє гроші.
Ну, тато приходив дуже пізно, ну, вже приходив на, можна так сказати, на все готове. І було прибрано, і був ужин. Но коли були вихідні, то більше тато приділяв уваги всьому. Ну, наприклад, і дітям, вихованню, а мама, мабуть, відпочивала. <laughs>
У мене за все відповідав тато.
Клас! Це прекрасно просто.
Ну, це от якраз, да, до того, що я казав, як було. Ну, безумовно, бо мати і дуже смачно готувала, і намагалась, щоб всі там були виглажені. Це, і, можливо, у неї трошки було цих обов'язків більше, але батько ніколи не відмовлявся і брався за цю роботу по дому. Да.
Та ну, мама готувала їжу, тато займався закупками, тому прибирання якось діти.
Хто у вашій сім'ї повинен наказувати дитину?
Наказувати? У нас діти не биті абсолютно.
Ну, або коли треба винести вирок.
Ну, мабуть, це ж таки батько.
До речі, десь чула, що дівчинку має виправляти тільки мама, а сина тільки тато.
Ну, у нас якось це хаотично відбувається.
Ребенка вообще не должны наказывать. Ну, то есть физически методами.
Ну, не фізично так виносити вирок словесно, наприклад, виругати.
Мне кажется, больше всего, что мужчина, потому что, типа, ребенок больше послушает мужчину.
Ну, я думаю, оба. Мають право оба, тому що кожен хоч щось, але він донесе дитині.
Можливо, якщо обидва скажуть, якийсь відсоток засвоїться, так?
Да.
Да, в любом случае.
Повинно бути спільне таке, ну, виховання, щоб не було таке, що мама тиран, а папа молодець, або наоборот. Ну.
Добрий, злий поліцейський, так?
Да.
От тільки хотіла так само сказати.
Ой, дуже люблю дітей, не потрібно їх наказувати.
Ну, але якщо треба якийсь наратив вичитати.
Ну, провести просто якусь бесіду, скажімо так, виховну умовно, про те, що так робити не потрібно.
Бесіду. Хто має мити дитину, якщо вона по-крупному сходила? В підгузок або повз нього?
Хто поруч, то і миє.
Дружина.
Дружина.
Зійшлись, ого.
Ну, якщо чоловіка нема, то, звісно ж, мама. <laughs> Не ждать же ж чоловік прийде.
Бабуся.
Викликаємо бабусю кожен раз. Каже, а ви знаєте, що ваш внук там напудив штани? Виходь, приїжджай, прибирай. Супер, правильно.
І чоловік, і дружина.
А як визначимось?
Не знаю, по ситуації.
Чому, на вашу думку, одні люди вважають, що це має робити чоловік, а інші, що жінка?
Стереотипи.
У кожного різні пріоритети просто. І в кожного різні сім'ї. І так як, ну, як на мою думку, як в їхній сім'ї було, то і в сім'ї майбутньої, ну, от, наприклад, там, жінки або чоловіка, все має бути також так само, як і в його сім'ї.
Ну, принаймні, таке очікування, так? Що якщо, наприклад, тільки мама готувала в когось в сім'ї, то тільки мама і готує.
Да.
Так.
Та якщо взаєморозуміння і правильні відносини, то там нема такого, ти будеш це робити, ти будеш це, тобто робимо разом. Ну, як ми, можна сказати, що з чоловіком так і робимо. Тобто нету такого, щоб я там все робила сама, чи він. Ну, тобто ми, якщо прибираємо, то прибираємо разом, і виховуємо, виховуємо разом і так далі, тому <laughs> подібне.
Треба, щоб була команда.
Команда швидкого реагування, команда клінінгу, <laughs> я зрозуміла. Супер.
Ну, переважно, мабуть, то, як склалось в попередній родині, де виріс кожен з подружжя, ну і інших якихось речей, які формують тебе і формували. Ну, тобто, все залежить від багатьох, знову ж таки, факторів. Ні, я розумію, чому так сталося. Просто що в кожній окремій родині це по-різному. Є якийсь такий ну, наратив, да, що класичний, що чоловік заробляє, там дружина щось там готує, чи миє поли. Ну, Так далеко. Має заробляти чоловік, але це не означає, що, ну, наприклад, моя дружина, вона, їй подобається і з дитиною займатися, там, і під час відпустки по догляду за дитиною, але водночас їй би і хотілося б працювати водночас. Ну, тобто немає крайнощів таких. І якщо я там не збалансую в родині це питання в контексті того, що, ну, я можу продемонструвати, мов, я чоловік, ні, сиди з дитиною, а їй теж від цього буде гірше.
Якщо буде їй від цього гірше, то гірше буде обидвом.
Всім, да. Взагалі, якщо мамі нашій погано, то погано всій родині. Це зрозуміло.
Ой, складне питання. Напевно, я думаю, з дитинства, як в кого в сім'ї було прийнято, як пішло звідти, так і перенеслось в дорослому житті.
Хто в вашій родині відповідає за приготування смачної їжі на свята?
Ну, м'ясо чоловік готує, все інше я готую. Або ми можемо замовити просто доставку, і в цьому теж немає ніякої проблеми.
Буває таке, що можу я, або ми можемо разом з нею.
Да, більше часті я це роблю. Але якщо він так не зайнятий, то він теж може допомогти.
Ну, чоловіку більше за покупки відповідає, все скупляє, а потім ми разом, навіть з дітьми ми готуємо.
У мене чоловік.
Мама.
Тобто ви?
Дружина. Ні, я не мама і не дружина.
Насправді, друзі, свідомо чи несвідомо ми дуже часто повторюємо схеми нашої сім'ї. Тож, якщо все, що ти вмієш готувати, це запарювати мівінку, а твоя мама дуже класно готувала, то знайди собі партнера, який також любить готувати. А якщо ні, то навчись готувати сам. Головний інсайт, який я би хотіла, щоб ви запам'ятали з цієї програми, те, що ви не зможете змінити свого партнера. Якщо ти хочеш, щоб твоя сім'я була щаслива, то приймай недоліки свого партнера, і він прийме твої. Дякую, що були з нами. І побачимося у наступних випусках.